Привіт! Сьогодні поговоримо про одну просту, але важливу річ. Чому чекати доброти від інших може шкодити саме вам? Коли ми очікуємо, що хтось зробить нам приємне або допоможе, ми ставимо себе в позицію залежності. Пункт 1. Ми віддаємо владу над своїм настроєм. Коли наша радість залежить від дій іншої людини, ми втрачаємо контроль над своїми емоціями. Наприклад, чекаєш, що друг подзвонить, а він не дзвонить. І день вже зіпсований. Створюємо очікування, які рідко збуваються. Часто люди не роблять те, що ми очікуємо, і ми розчаровуємося. Тому краще самостійно давати собі те, що очікуєш від інших. Пункт 3. Доброта і підтримка починаються з себе. Ми можемо робити собі приємне, маленькі радості, турбота про себе, підтримка своїх емоцій. Замість того, щоб чекати компліментів, скажи собі щось добре: «Я справляюся» або «Я заслуговую на спокій». Як це змінює життя? Коли ми самі відповідаємо за свій настрій, чужа поведінка перестає нас тривожити. Більше спокою, внутрішньої впевненості, менше розчарувань. Не чекайте доброти від інших, даруйте її собі. Це робить ваше життя спокійнішим і щасливішим. Якщо ця порада була корисною, підписуйтесь і ставте лайк, щоб отримувати ще більше простих і чесних порад.